Вітаю, друзі! Знайомтеся, це Андрій. Цей хлопець, цей скромний хлопець з друзями просто зараз на ваших очах провертає найнахабнішу корупційну оборудку в історії українського парламентаризму. Андрію і його друзям глибоко по барабану, що фальшування документів, яке вони зробили в комітеті з питань енергетики та ЖКП, видно навіть з космосу. Андрій не боїться розголосу і не боїться сісти за це до в'язниці, бо виконує волю самого президента. Все-таки свиснути $1 млрд на старих російських ядерних реакторах з Болгарії. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом, вибачте, незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі, звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео в соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ми будемо дуже вдячні за підтримку нашого каналу донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Афера проста, як двері, і нахабна, як зіга Ілона Маска на інавгурації Дональда Трампа. У слуг дуже сильно бракує голосів, щоб проголосувати розпил мільярдів на російських реакторах. Ця ідея така погана, що навіть депутати монобільшості не хочуть псувати собі репутацію такою відвертою крадіжкою. Колеги по коаліції з ОПЗЖ проголосують, але їх не вистачить. Вся надія на половинку голосу і тушок, яких будуть скуповувати поштучно. Що ж придумав Андрійко Герус? Щоб не шукати голоси двічі, він взяв законопроект номер 11392 про спрощення приєднання до електромереж, який вже проголосований Верховною Радою у першому читанні, і та-дам! Повністю змінив текст законопроекту і подає це фуфло на друге фінальне читання. Ви розумієте все нахабство і масштаб? Депутати проголосували за те, що підприємства мали простіший доступ до електромереж, але комітет Геруса тупо підмінив зміст проголосованого документу. Причому не змінив, не заховав десь у правках, а тупо прибрав із законопроекту весь текст про доступ до електромереж, а на його місце вставив текст про купівлю старих російських реакторів. Нагадаю, що купівля російських реакторів погана не тільки тим, що Україна купує морально застаріле російське обладнання на $1 млрд. Не тільки тим, що будівництво таких об'єктів триває близько 10 років і що за цей час герусі вкрадуть з бюджету втричі більше первісної вартості проекту. Головна проблема в тому, що замість диверсифікувати генерацію і створити розгалужену мережу малих електростанцій, які неможливо всі знищити, Зеленський з Герусом будують одну велетенську атомну станцію, яка максимально вразлива і легко може бути пошкоджена кількома сучасними ракетами, які Росія виробляє в промислових кількостях.
Тобто, війну, якій немає кінця, краю, замість думати про стійкість системи і гнучку розподілену генерацію, молоді політики наполегливо шукають шляхи, як побільше вкрасти і вперто, хоч тушкою, хоч чучелом намагаються протягнути проект, на якому 10 років можна пиляти наше з вами бабло. І я хотів би, щоб всі розуміли, скільки у вас вкрадуть. За різними оцінками, купівля російських реакторів і десятирічне будівництво принесуть авторам схем від 1 до 2 мільярдів доларів. Це приблизно 2800 гривень, які заплатить їм кожен із нас, включно з пенсіонерами і немовлятами. 3 вованих тисячі. Правду кажуть, вхід рубль, вихід 2. В нашому варіанті майже 3. І це не враховуючи подорожчання електроенергії вдвічі. До речі, якщо вам це обличчя вже знайомо, можу нагадати історію Андрія. Це той самий Андрій Герус, якого побив Ляшко після того, як Герус подав поправку про імпорт російської електроенергії для Коломойського в 2019 році.
Я говорю, ти за які гроші знаходишся? Ти за які гроші знаходишся?
Що ти пальцем не тикаєш?
Я питаю, за які гроші ти тут знаходишся?
За свої гроші знаходжусь.
Не за свої.
Пальцем не тикай в мене.
Не за свої.
Пальцем в мене не тикай.
Не за свої. Слухай, ти спортом коли займався?
Коли треба, тоді займався.
Ти коли спортом займався? Я говорю, за які гроші ти тут знаходишся?
За свої гроші знаходжусь.
Не бреши.
Народна депутатка Анна Скороход тоді звинувачувала Геруса в хабарництві, а для України поправки Геруса спричинили енергетичну кризу і зупинку вугільних і енергетичних підприємств, які були витіснені дешевою російською електроенергією. Дуже прикро, що президент Володимир Зеленський не просто підтримує цю аферу, а є її головним вигодонабувачем. Володимире Олександровичу, припиніть. Давайте спочатку виграємо війну, а потім вже крадіть. Вам ніхто і слова не скаже. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.